В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. 50 мільярдів гривень розраховує отримати Міністерство оборони у 2015 році. Це майже вдвічі більше, ніж цьогоріч. Як заявив очільник відомства Степан Полторак у Верховній Раді, найбільше грошей піде на закупівлю військової техніки – понад 7 мільярдів. Друга стаття витрат – будівництво житла для військових – 1,5 мільярда. Ще 1 мільярд 200 мільйонів піде на модернізацію техніки та будівництво катерів. Більше про годину уряду у парламенті знає Ксенія Веркалець. Вона з нами на прямому зв'язку із Верховної Ради. Ксенія, вітаю. То з якими ще ініціативами виступили урядовці перед народними депутатами?
Добрий день, Аліно. Сьогодні у Верховній Раді напрочуд спокійно, немає ажіотажу, ніхто не блокує трибуну, між собою не конфліктують. У парламенті відчувається наближення вікенду. У залі зранку зареєструвалось лише 278 народних депутатів. За традицією п'ятниця – година запитань до уряду. Перед парламентарями не з'явився віце-прем'єр. Його сьогодні на лаві урядовців не було. Нардепи кажуть, не засмутились, наслухались прем'єра учора. Першим слово взяв очільник Міноборони. Як ти вже зазначила, Степан Полторак попросив для Міноборони втричі більший бюджет, ніж був торік. Це 50 мільярдів гривень. Ці гроші, за словами міністра, підуть на переоснащення армії, зокрема на створення нових частин та спецпідрозділів і посилення сил спецоперацій. І також пустять кошти на закупівлю озброєння, зокрема, зроблять план вітчизняним підприємствам. Перед очі парламентарів також вийшов віце-прем'єр Зубко. Він зазначив, анонсував наступного тижня Верховна Рада розгляне зміни до бюджетного і податкового кодексу. З місця кинув репліку віце-прем'єр Вощевський. Він попросив нардепів не обдирати Укрзалізницю. Зазначив, у нас складна ситуація в Укрзалізниці, в Укравтодорі і ресурсу, щоб щось будувати, немає, скоріш за все, протягом 2015 року теж не буде. Очікували в Раді на голову Нацбанку пані Гонтарєву. У залі вона мала роз'яснити критичну ситуацію з національною валютою. Втім, Валерію Гонтарєву не побачили ані урядовці, ані журналісти. Утім, цифрами нардепи все ж займуться. Наступного пленарного тижня Рада візьметься за бюджет країни на 2015 рік. А наскільки знаю, що сьогодні про кошторис країни представники коаліції поговорять із прем'єр-міністром Яценюком. Поки що у мене все, Ліно. Зараз у сесійній залі заслуховують запити від політичних сил. Поки що у мене все, Аліно, тобі слово.
Ксенія, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за подіями у парламенті.
Під Маріуполем загинули двоє бійців полку «Азов». Ще троє поранені. Про це у Фейсбуці повідомив народний депутат та екс-радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. У районі міста Павлопіль військові натрапили на диверсійну групу бойовиків. Втрати понесли і проросійські найманці. Двоє снайперів терористів знищені, а також джип диверсантів підірвався на протитанковому фугасі. Менше доби бойовики дотримувалися режиму тиші. Терористи вже 6 разів обстріляли українських військових. Зокрема, два вогневі нальоти зафіксовані у Донецькому аеропорту. Від дій бойовиків постраждали та мирні жителі. Це двоє цивільних. Вони поранені через обстріли населених пунктів.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. Повідомлялося, що вдень затишшя вдавалося дотримуватись, але в темну пору доби бойовики обстріляли населені пункти Щастя, Піски, Майорськ, Чернухіно та міжнародний аеропорт Донецьк.
Контррозвідка СБУ виявила та ліквідувала всіх зрадників у штабі антитерористичної операції. На командування штабу АТО вже відкрили понад півсотні справ за статтею «Державна зрада». А загалом розслідується майже 250 проваджень. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. Також він зазначив, що бойовиків на сході України фінансують екс-чиновники та бізнесмени, зокрема Віктор Янукович та Сергій Курченко. Бойовики продовжують створювати так звану армію Новоросії. Зараз працюють над формуванням 7 піхотних, артилерійської та танкової бригад. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, цей процес гальмує нестача кадрів, бо у лавах терористів все частішають випадки дезертирства, ватажки бандитських груп відмовляються підкорюватися, а з централізованими поставками зброї з Росії виникли проблеми. Поки ж, користуючись перемир'ям, бойовики намагаються ремонтувати техніку та передислоковуються. Дев'ятий сумнозвісний гумконвой з Росії прибув на Донбас. 50 білих камазів вже у Донецьку і 80 у Луганську. Загалом понад 1000 тонн вантажів. Російська сторона переконує, там харчі та будівельні матеріали. Але ні цей, ні 8 попередніх конвоїв не погоджені ні з Україною, ні з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що білі камази привозять бойовикам паливо та боєприпаси. Раніше цей факт підтвердили і фотографії вмісту нібито гуманітарки. Це військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. В Росії вже анонсували відправлення в Україну і 10-ї колони камазів. Кажуть, що вестимуть ялинки та подарунки до Нового року.
Росія заблокувала рух на Кримському перешийку і почала посилено контролювати грузи з України. На в'їзд на півострів вже утворюються черги. За ніч на одному з пунктів пропуску ретельно оглянули 11 машин, а на ранок у заторах стояли вже 200 вантажівок. Волонтери у Києві будують утеплені бліндажі для військових. Зробили уже 3 таких і цього тижня планують повезти їх до зони АТО. Інженери кажуть, будиночки вийшли вибухостійкими, випробування успішно витримали. В одному такому можуть ночувати 2 десятки людей.
Так, щойно зібраний бліндаж виглядає зсередини. Буржуйка оселі обігріватиме, а пінопласт у стінах довго триматиме тепло. Конструктори розповідають, поставлять тут і генератори з розетками та світильниками. Буде немов справжня квартира.
Ну, принаймні, намного ліпше, ніж на ящика з патронів спати.
У житловому блоці три спальні модулі. Складається він із дерев'яних та залізних брусів, водостійких листів та пінопласту. Господарські бліндажі будуть наполовину меншими, там лише готуватимуть їжу.
Такі бліндажі в різній конфігурації, вони можуть повністю забезпечувати так званий опорний пункт. Наприклад, на 4 такі бліндажі і плюс бліндажі господарського блоку можуть забезпечити ротний опорний пункт.
Завдяки масивному даху бліндаж може витримати декілька попадань мін без шкоди для мешканців. Щоб випробувати конструкцію, волонтери поїхали на полігон. Там експериментували, закладаючи вибухівку. Після кількох підривів знайшли золоту середину, де-не-де зменшити кількість металу і натомість додати дерева, щоб бліндаж міцним був і водночас мобільним.
Інновація, власне, в цьому перекритті. Воно армоване і значно збільшена несуча здатність порівняно з звичайним перекриттям, яке застосовується в бліндажах.
Повести три бліндажі на передову конструктори планують уже на вихідних. Доставлять їх туди розібраними, тож на місці залишиться лише зібрати модулі і закопати якомога глибше. Ціна такого бліндажа близько 80 тисяч гривень. Це разом із електрогенератором та насосом для відкачки води. Роман Кравс каже, коли купували перші матеріали і розповідали, для чого вони, продавці без знижки не відпускали.
Коли вже прийшло час розраховуватися, люди кажуть, ми гроші не будемо брати, тому що ви робите не для себе. І багато фірм дають нам інструменти, прийшли, пожертви. Приходять люди. От вчора було два хлопці, які допомагали нам безплатно.
Коли чоловіки запитували у військових, кому потрібні такі конструкції, прохання миттю посипалися ледь не з усієї зони АТО. І зараз в складеному волонтерами списку вже 200 замовлень. Вадим Понька, Андрій Радіч, ТVi.
Обидві палати Конгресу США ухвалили законопроект, який визначає Україну союзником поза межами НАТО. Законопроект передбачає надання Україні летального озброєння та фінансової допомоги, зменшує залежність України від російського газу та надає допомогу українським біженцям. Окрім того, законопроектом передбачається введення нових санкцій проти Російської Федерації. Для набрання чинності документу не вистачає лише підпису президента Барака Обами.
Петро Порошенко привітав ухвалення Сенатом США акту на підтримку України. Під час лекції в Інституті міжнародної політики у Сіднеї президент також повідомив, що перші результати розслідування катастрофи рейсу MH17 підтвердили. Боїнг над Донбасом збили ракетою з російського комплексу «Бук-М». Голова держави наголосив, що агресивні дії Росії демонструють недієздатність післявоєнної системи безпеки. Через це Європа перебуває на межі повернення до реалій холодної війни.
This is not question of Ukrainian regional security.
Це не питання регіональної безпеки України, це питання глобальної безпеки, оскільки агресія Росії демонструє неефективність існуючої системи захисту, яка базується на Радбезі ООН.
This is a question of global security. This aggression demonstrates ineffectiveness of the post-war security system based on the Security Council of the United Nations.
Має бути запропонована нова ідея, яка дозволить підтримувати стабільність у світі.
We should propose to the world another idea.
Збільшити фінансову допомогу Україні закликав донорів Міжнародний валютний фонд. Про це заявив речник МВФ Вільям Мюррей. За його словами, Україні необхідна негайна та масштабна підтримка. Раніше представники МВФ заявляли, що для запобігання фінансового колапсу Києву необхідно виділити не менше 15 мільярдів доларів. Натомість від української влади очікують радикальних реформ та рішучої боротьби із корупцією. Уже цими вихідними до України прибуде перший заступник директора-розпорядника організації Девід Ліптон. У Новосибірську в кольори українського прапора розмалювали монумент слави та пам'ятник Леніну. Жовто-блакитними стали танк Т-34 та установка реактивного вогню «Катюша». Також на одному з пам'ятників з'явилися символи батальйону «Азов». В іншій частині міста в синьо-жовте переодягнули вождя світового пролетаріату, а на постаменті написали «Слава Україні». Наразі у місті посилені поліцейські патрулі. Ціни на нафту продовжують стрімголов падати. Так, вартість сировини марки WTI наближається до 59 доларів за барель. Дешевша і нафта марки Brent, наразі вона коштує 63 долари 40 центів. При цьому про скорочення видобутку чорного золота наразі не йдеться. Слідом за нафтою падає і курс російської валюти. На торгах у Москві євро сьогодні перевищив позначку у 71 рубль, а за долар дають 57,5 рублів. Аеропорт Владивостока заплатить за кота, який з'їв морепродуктів на понад $1000. Принаймні на цьому цього вимагає власник магазину, який постраждав від набігу чотирилапого ненажери. За словами продавця, кіт живе біля аеропорту та іноді заходить до будівлі терміналу, хоча перебування тварин на території повітряної гавані заборонено. В адміністрації аеропорту від дій рудого злодюжки відхрещуються, мовляв, магазин сам повинен убезпечувати свою продукцію.
3D-модель Києва задумали створити у міськраді. Для цього планують орендувати авто з лазерним сканером та камерою. Таку дивомашину вже тестувала Вікторія Тищук.
Сучасні технології на варті київського благоустрою. Столична влада надумала інвентаризувати усі міські об'єкти. Для цього хочуть створити тривимірну модель столиці. За приклад взяли швейцарську розробку. Планують винайняти спеціальний автомобіль, який сканує навколишній простір лазером. У тестовому режимі мікроавтобус мандрує вулицями Києва з вівторка. Фотографуючи усе на своєму шляху, наїздив 250 кілометрів. Міські чиновники обіцяють, це лише проби. Невдовзі машина поїде у тривалу подорож столицею.
Перше, ми хочемо інвентаризувати абсолютно всі фасади. Друге, ми хочемо інвентаризувати абсолютно всю рекламу. Третє, ми хочемо інвентаризувати абсолютно всі тимчасові споруди. Четверте, ми хочемо інвентаризувати всі елементи організації дорожнього руху, зупинки, знаки, світлофори, полоси руху і так далі.
3D-сканер, 7 камер, GPS-система – таке начиння має диво-машина. Крім неї, для створення найдетальнішого плану міста використають квадрокоптер. Знімальна система працює автономно, акумулятора вистачає на 11 годин, а процес інвентаризації повністю автоматичний.
На даний момент в Києві по вирішенню таких питань є проблеми. Наприклад, при зйомці цей процес є дуже трудозатратний. Наприклад, якщо стандартна людина, бригада з трьох людей виконує за один день 1000 точок, ну 1200 максимум, то даний апарат записує мільйон точок за секунду.
Это проекты реконструкции, ремонта дорог, исполнительная съемка по результатам ремонта дорог, да, сравнение с проектом, плюс это составление паспортов дворовых территорий, то есть что где расположены, какие объекты, в каком объеме для подсчета затрат на содержание. Плюс это контроль размещения рекламы в городе.
Для міста проект коштуватиме менше 2 мільйонів гривень, повідомили у КМДА. До слова, такі автомобілі їздять містами у 20 країнах світу, зокрема у Афінах, Женеві і Токіо. Вікторія Тищук, Зорян Бень, ТVi.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 13-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі і залишайтеся з нами.